Привезли мені на тест дві вертикалки. Ну, одну привезли не дуже добре, не дуже вгадано, але чимось вона нагадує ту, яку ми вже бачили. Правда, лопаті забули, тому я не знаю, як її протестувати, але от для наглядності вам показую аналогічний вітрячок, трошки просто менший за розміром. Ну, свого я бачив 1 Вт. Я думаю, з цього буде 2 Вт, і на цьому тест закінчений. Нема тут що вигадувати. А от другий вітряк вертикальний цікавий. Тому що на ньому пише. Де ж воно пише? 5 кВт 48 вольт. Але це не що інше, як Савоніус. І знаєте, в коробці найціннішим приладом, найціннішим є оцей контролер за 100 баксів. Дивіться, що вони роблять. Вони контролер 1,5 кВт засунули до 5 кВт вітряка. Це так, щоб вам мало не здавалось. Ну от і обман.